Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні дуже гарна погода, у нас випав сніг. Тому зараз я зроблю свою роботу, пофотографую деякі речі для свого е, магазину. І можна буде збиратись, виходити на двір гуляти. Сніжок лежить, сонечко світить, така погода гарна, що хочеться пораніше сходити на двір. Зараз надто рано, зараз пів восьмої ранку, тому це дуже-дуже рано. То поки я всю свою роботу зроблю, якраз можна буде і вийти на двір. Так, наготовила те, що мені потрібно пофотографувати. Перше, це ось такі лосини. Вони йдуть велюрові із вкрапленням таким е, з люрексом. Також мені потрібно пофотографувати дитячі кофтинки, чоловічі і чоловічі штани. Це те, що мені пофотографувати, обробити, може якесь ще відео познімати, і треба буде викласти. Вийшли ми на двір, трохи прогуляємось, потім будемо їсти і спати. Так, якраз нагуляємо апетит, нагуляємо сон. Погода на дворі дуже гарна, мені подобається.
Я хотіла сходити в магазин, забрати посилочку, але <laughs> подивилася, який сніг іде, і вирішила, що ми, напевно, не підемо. Бо якраз нам в лице буде йти сніг. Тобто, значить, сидимо вдома. Вже завтра будуть, буде тато мій вдома, буде машина, то тоді ми вже з'їздимо і я заберу посилочку. І покажу, що я там замовила. Посилочка із Sinsay. Я там замовила бодіки Святославу на короткий рукав і ще щось. Але я вже не пам'ятаю, що саме. Ну, коротше, потім подивимось. А можливо, сьогодні. Подивимося, скільки приїде брат з роботи. Якщо що, то тоді, значить, з'їздимо сьогодні. Якщо він встигне до того часу, коли перед тим, як магазин закриється. Так, я вже забрала посилочку, розпакувала і зараз покажу, що я таке замовила. І перше, це ось такі три бодіка з машинками вісімдесят сантиметрів. Один такий. Далі просто голубий без нічого. І сірий теж із ось такими машинками. Далі замовила дві ось такі тарілочки. Дуже гарні.
Їх треба буде помити. І ось такі гарні тарілочки на друге. Я хочу потім ще дозамовити ще дві, щоб у нас було чотири. А можливо ще чотири дозамовлю, щоб був комплект із шести. І далі це отакий великий альбом. Тут звичайні сторінки, ось такі бумажняні. Але в мене є фотографії, зроблені у вигляді полароїду. І я хочу от сюди їх наклеювати, якісь стікери дуже гарні купити, щоб наклеїти, щоб такий був альбом спогадів, дуже гарні. Так, замовили ми Святославу ось такий ось столик із стульчиком. Ось такий ось стілець в формі ведмедя. Ось такий ось столик. Столик, до речі, зараз покажу. Ось тут відкривається, і ось тут у нас лежать наші книжечки та карточки. Ось такий ось гарненький, біленький. Поставили поки що сюди, бо я хочу біля вікна, але біля вікна зараз буде стояти е, машинка. Ось там ось. Тому поки що буде тут стояти. Це я перебираю <laughs> іграшки. Вже деякі звідси забрала, заховала. А ці тепер теж треба перебрати, якими він вже не грається, заховати, а які е, я була діставала звідти, то позалишати. Тому у нас поки що столик стоїть ось тут. А потім буде, коли буде тепліше, ось це все відвезеться, ось це і ось це. Кульки, коли спустяться повністю, вже тоді заберуться і поставиться сюди поки що машина, а поки що буде стояти, чи поки що потім буде стояти столик, а поки що поставиться машина. О, ось так.
Так, достала одразу книжечки, хочу зараз показати, які в нас вже є. І потім хочу докупити ще декілька. Так, увімкнула світло, щоб краще було видно. Тут починаю робити картинки різні з завданнями, розвиваючи. Так, тут, наприклад, ось такі ось картинки, дві половинки, і треба буде так складати цілу картинку. Але це поки що за дуже рано для Святослава, тому я просто готую їх, роздруковую, вирізаю та ламіную. Далі у нас є отакі картинки з фруктами, кольорами, а тут з іншої сторони фігури. Далі овочі, тварини дикі, та зараз лежать у нас ось свійські тварини. Ми дуже часто їх дивимося, йому дуже подобається. Далі у нас ціла збірка ось таких книжечок. Тут віршики та пісеньки. Такий печу-печу хлібчик, Павлику-равлику, засиналочки і спатоньки час. Оці дуже він любить. Зараз дивиться, роздивляється, також ми з ним їх читаємо. Далі забавлянки. Ну, це більше як для мене, для мами, бо він зараз не дуже ці забавлянки любить. Тут дуже гарні картинки, ілюстрації на кожній сторінці. Дуже гарні.
І ось такий вімельбух. Це я вже вам колись показувала. Це ми купляли в А Т Б. Також поки що просто роздивляється. Нічого ще ми не шукали, бо це для нього занадто важко, але роздивлятись любить їх. А зараз я хочу показати, як я робила оладки із кабачків. Для цього я почала натирати кабачки на крупну терку, також половину цибулинки, додаю туди сіль та залишаю на хвилин п'ятнадцять, поки стече сік з кабачка. Потім це все віджимаю. Також до цього кабачка додаю яйце одне, трохи перцю і три столових ложки муки. Це все перемішую та починаю смажити на, на сковорідці. Так, і ось такі у мене оладки виходять. Також я зробила соус із майонезу, гірчиці та чесником до оладок. Так що це дуже смачно. Так, хочу вам показати. Замовила ось таку шнурівку для дитини. Тут я також поставила ось такий невеличкий сортер. Ось такі дерев'яні фігурки. У кожного щось намальоване, якась людинка.
І малий он грається. Декілька раз показала, що з цією іголочкою можна протикати, і він тепер намагається це все зробити. <laughs>